Дорога Смотрицька громада, сьогодні ми зібралися тут, аби віддати шану нашим землякам, справжнім героям.
Завжди запам'ятати, що ці герої віддали своє життя заради нас, для того, щоб ми жили в мирі.
Плачучи, нахилилась до гроба. І бачить два ангели, що в білім сиділи, один в головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І, сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: чого плачеш ти, жінко?
Є лише одне ім'я, це ім'я Ісус, через якого ми можемо отримати спасіння. І за це слава Ісусу Христу! Сьогодні ми прийшли вшанувати оцих воїнів наших, які загинули, захищаючи всіх нас, нашу країну. І хочу сказати, що якби не вони, то ми би сьогодні не лягали спокійно спати.
Щиросердечно вітаю вас із великим і спасительним святом, Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Святою Пасхою. Христос Воскрес!
І красу. І краса вже є в самій правді. Так? І правда за те, про те, що хтось віддав життя за батьківщину, вона свідчить, що ми є, ми є народом, ми є народом незалежним, який має право на самобутність, має право на самостановлення, має право на свою мову. І тому нам важливо мати ті місця пам'яті, в яких будемо ставати перед лицем правди і робити собі також іспит совісті, що ми робимо для добра нашої батьківщини.
Але наше серце не до кінця на місці. Наше серце сповнене тривоги, тому що ми знаємо, що війна продовжується, війна триває. І напередку наші батьки, брати, сини, онуки захищають Україну від злісного ворога. Ми всі сьогодні зібралися, щоб відкрити пам'ятний знак, пам'ятний меморіал.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.